Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене чергові закупочки, тут невеличкі, тому відео буде з декількох закупок. Зараз поки що в супермаркети не їжджу, ну, рідко їжджу. Зазвичай це такий поряд з домом стаціонарний магазин і купляю там по необхідності. Сьогодні в нас неділя, тому з понеділка діти знову йдуть в школу. На бутерброди їм оригінальна з молоком паличка, ковбаси. Кілограм коштував сто дев'яносто шість п'ятдесят, тут шістсот грамів на сто тринадцять п'ятдесят вісім. Далі сир ферма сто шістдесят грамів плавлений, це доньці, сину з маслом, їй з сиром п'ятдесят чотири гривні. Також я взяла їм вафлі лимонні, сто тридцять вісім гривень кілограм, тут п'ятсот два грами на шістдесят дев'ять двадцять вісім. По вафельки, по бутерброду і по цукерочки. Далі батон, батон двадцять гривень. Часник сухий, спеція, п'ятнадцять грамів пачка по десять гривень. Я взяла дві штучки, нехай собі буде. Цукерки ось такі взяла вагові Флоренція. По-перше, вони такі, ну, не, не самі маленькі і там не дуже багато оце цього шоколаду. Я взяла їм також по одній, по дві штучки з собою в школу на десерт. Тим більше, що вони недорогі, сто дев'яносто гривень кілограм. Тут на п'ятдесят сім гривень цей пакуночок, і їм вистачить на двох на тиждень, ще й мені до кави якусь конфетку получиться з'їсти. Ще я взяла шестилітрову буньку води і взяла два ось таких йогурта Локомоко. Ви знаєте, в мене син їх їсть по тринадцять п'ятдесят, дві штучки. Це йому зранку на сніданок, тому що він нічого такого їсти не хоче зранку, а йогурт з'їдає. З'їв йогурт, взяв з собою бутерброда і вже добре. Він хоч і недовго в школі, але все одно треба, щоб дитина їла. Тому ось такі закупочки у мене цього разу. <clears throat> Ми трошки прихворіли. Перший тиждень хопанули якусь вірусню, тому вчора у нас була аптека противірусні. Зараз підліковуємося, побачимо, як буде завтра. Якщо буде так само тільки нежить і трішки присівший голос, то підемо в школу. Вчителька сказала не пропускати. А якщо ні, то будемо на карантині. Тому е- бережіть себе, всім міцного здоров'я і до зустрічі далі у відео. Дівчата, нове відео, нова закупочка невеличка. Тут у мене WATSONS, Червоний маркет, Екомаркет і магазин канцелярії. З магазину канцелярії я і почну. Обкладинки мені потрібні були. Обкладинки для восьмого класу шістдесят п'ять гривень, це дочці. Обкладинки для другого класу шістдесят дві гривні. І ось такі мені потрібно були листи. Це не для мене, це для школи. Вчителька попросила придбати п'ятнадцять штук. Будуть вони корони собі робити жовтого кольору з обох сторін. Гривня п'ятдесят один, тут п'ятнадцять штук. І ще в канцелярському магазині я придбала скотч, тому що мені треба попідписувати малому підручники, а підписуємо ми отаку їх збоку і приклеюємо цю бумажечку скотчем.
Щоб дитині було легше зрозуміти, що це його підручник, і якусь там, ну, поміточку робиш так, щоб дитина знала, чи наклеєчку якусь клеїш, чи ще щось. І тоді навіть ті, хто ще не вміють читати, одразу розуміють візуально, що це їхній підручник. І в канцелярському магазині я віддала сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Далі червоний маркет, чеку в мене немає, але я так пам'ятаю ціни, жіночі штучки, тут шістнадцять штук, тридцять п'ять гривень. Зараз у них акція, на акційному стенді брала. Також у них я взяла губки по дев'ятнадцять гривень, а потім, коли виходила, то побачила, що у них є кращі, трішки більші, аніж ці, по чотирнадцять. Е, така сама кількість, але вже думаю, ну добре, вже купила, то купила, п'ять гривень різ-, різниці, то таке. І ще придбала у них ось такий новенький, побачила Біотон, е, це наш український виробник, крем для обличчя та шиї, освіжаючий з екстрактом огірка ес пе еф десять. Об'єм тут п'ятдесят, здається, а може, може і більше, зараз скажу. Об'єм у нього навіть сто мілілітрів, і там ще є такий самий, тільки з прополісом. Вони йдуть без коробочок, без ніде нічого. Я вже відкривала, консистенція у нього хороша. Ось такий він кремушок. Ой, йо-майо, він не кре-, не гельовий, він кремовий і має надзви-, надзвичайно приємний аромат. Я взагалі дуже люблю косметичні засоби, особливо для обличчя, які пахнуть огірком. Цей пахне огірком і алоє вера. Дуже приємний аромат, мені сподобався. Взяла, спробую. Якщо він не підійде мені для обличчя, то тоді буду використовувати його для тіла. Але я думаю, що він має підійти, тим більше фірма Біотон досить така непогана фірма. Я вже пробувала від них багато засобів, не можу однією рукою закрутити. І також в червоному маркеті ще взяла собі ось такий тонік для обличчя, три в одному, для змішаної жирної шкіри, очищує, відбілює та звужує пори, надає матуючий ефект з екстрактом лимону та огірка Line Lab. Я дивилася часто, що дівчата брали ці тоніки і кажуть, що вони досить непогані. Тут об'єм, е, термін, звісно, не дуже, до нуль восьмого, нуль восьмого, а, це, мабуть, виготовлення нуль восьмого двадцять третього. Так, це виготовлення сто п'ятдесят мілілітрів. Аромат також має такий освіжаючий, освіжаючий цитрусовий. Ну, спробую. Головне, щоб він не пінився. Я дуже не люблю, коли тоніки піняться. Це тоді мені таке не подобається. Е, далі, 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 що в мене? Далі в мене йде WATSONS. В WATSONS я взяла ось такий, я колись брала у них уже цей ополіскувач для кондиціонер для білизни в об'ємі один літр, він коштує шістдесят гривень. Я брала рожевий, рожевий мені сподобався. Сенситів тоді я якось понюхала і він мені не сподобався. На цей раз чомусь він мені більше зайшов. Можливо, тому що тоді я брала влітку і хотілося чогось квіткового, а зараз хочеться чогось такого теплішого. Сенситів мені таке, як наче Там ще є зелений, весняний, приємний аромат, але то я візьму ближче до весни. І є персиковий. От персиковий мені чомусь не сподобався. Ось цей непоганий. Далі я взяла у них ось таку Limited Edition від Isana гель для душу, літня ніч. Аромат має приємний, мені сподобався. Він такий не те, що цитрусовий, а якийсь солоденький. Солоденький з якимись спеціями. Я думала, що воно буде апельсином, цим цитрусом пахнути, але ні, аромат дуже-дуже мені сподобався. Спробую. Я йшла, звісно, за другим. Я хотіла з гарбузом, там pumpkin spicy, щось таке було. Але його не було в наявності, тому я понюхала, щоб уже не задарма йти, і вибрала цей. Цей також мені сподобався. І іще у них на розпродажі був ось такий спрей для тіла. Е, аромат він має приємний, мені сподобався. Я понюхала такі квіточки і ще щось зі свіжістю. Флакон скляний, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Е, це дезодорант спрей для тіла. Я почитала, там в складі є спирт, але мені, в принципі, це і потрібно. Я до цього користувалася оріфлеймовськими, ні, не Oriflame, ейвоновськими спреями для тіла, і здебільшого мені вони не на літо потрібні, а на теплу пору, на холодну пору року, тому що е, спирт, він підсушує висипання, які в мене чомусь, особливо на осінь-зиму, починають проявлятися на деяких частинах тіла. Тому ось ці спреї мене дуже спасають. І плюс вони мають приємний аромат, користуюся я ними зазвичай на ніч. Тому вирішила спробувати. Ейвон поки що не, не замовляла собі, вирішила спробувати цей. шістдесят дев'ять гривень він коштував, навіть дешевше, аніж у Ейвона. Далі екомаркет перейдемо. Ось така резинка там була чотирнадцять дев'яносто дев'ять з кавунчиками. У мене доня любить все, що з кавунчиками. Купила їй резиночку. Потім, так, треба брати чек, бо я вже не пам'ятаю. Скажу те, що в мене таке фасоване. Це я взяла фарш із курячого філе сто сорок дев'ять дев'яносто кілограм на вісімдесят три дев'яносто чотири. Хотіла взяти гомілки, посмажити просто гомілок, але не було, були тільки крила. Крила я не захотіла, тому взяла фаршу. Посмажу сьогодні котлет. Малий в мене любить, сухарики в мене панірувальні ще лишилися. <clears throat> Далі придбала пшоно. Коштувало воно двадцять вісім дев'яносто за кілограм. Тут у мене вісімсот два грама на двадцять три гривні вісімнадцять копійок. Давно ми не їли пшоно гречаної кашки. Якось сама гречана каша не так йде, а пшоно гречана от дуже нам подобається. І вирішила знову її зварити. Пшоно закінчилося, гречки ще хоч одним місцем їж, а пшона немає, тому придбала.
Авокадо Хас ваговий сто сорок дев'ять дев'яносто, тут триста шістдесят два грами на п'ятдесят чотири двадцять шість. У мене донька не їсть ковбасу майже дуже-дуже рідко, але вона любить бутерброди з авокадо і сиром. І сир неважливо, чи то буде плавлений, чи то буде просто звичайний. Вона його буде їсти, і вона такі бутерброди і зранку їсть, і в школу з собою бере, тому я купую. Макарони взяла. Ось такі маленькі ріжки. Син у мене любить такі, як не паутинка, а просто вермишелька. А мала любить у мене ріжки такі. двадцять сім гривень було на акції за кілограм, тим більше, що в мене з запасами макаронів зараз трошки проблематично, десь ми їх всі виїли, тому я придбала одну пачечку. Я вже брала макарони цієї фірми Віліс, і ну, вони непогані, досить-досить непогані. Головне не переварювати, якщо ти вмієш варити макарони, ти вмієш варити будь-які макарони, тому ось такі. Далі взяла я ось такий кекс в чашці. Для чого я його взяла? Я хочу робити шоколадний кекс, ну, типу пиріг. І я помітила, я одного разу, у мене не було розпушувача, вірніше, розпушувача було мало, але був цей кекс в чашці, я його додала туди. І слухайте, такий класний виходить пиріг, він його так гарно піднімає, робить його пухким і дуже-дуже смачний у нього такий, ну, присмак шоколаду, какао такого не дає. Тому якщо я хочу пекти щось шоколадне, шоколадне типу кексу, то я намагаюся брати ось цей кекс в чашці, особливо, якщо він мені попадається. п'ятдесят п'ять грам, коштував він чотирнадцять гривень. Узяла. Далі взяла ось таку шоколадку, <laughs> малому пообіцяла, бо він сьогодні понеділок, і він дуже був засмучений, як це так ходити в школу п'ять днів, а відпочивати тільки два. І він сказав, що він вже находився в школу, він не хоче. Ми з ним договорилися за шоколадку, що він туди ще цей тиждень походить, а далі будемо бачити, будемо вирішувати питання з директором. Ну, то таке. Головне, шоколадку пообіцяла, шоколадку получив. Далі будемо придумувати, як до нього донести, що йому потрібно ходити в школу. Але це проблема ця через те, що він не відвідував садочок. Через ковід, через війну дитина не відвідувала садочка, він не знає, що таке зобов'язаний. Тому будемо потихеньку привчати. Взяла два розпушувача для тіста, в мене майже закінчився, там один, здається, залишився, а може і взагалі немає. Доктор Уеткер. Я знаю, що їхня продукція хороша, вона мені подобається, тому я їх беру, хоча воно і не саме дешеве, але якщо попадається мені, то я купую. Пачечку ванільного цукру «Мрія» взяла собі про всяк випадок і одну плитку шоколаду чорного. Хотіла вісімдесят там сікись, але вони такі були космічні дорогі, тому я взяла ось таку п'ятдесят шість відсотків, це щоб мені мій шоколадний кекс зверху полити. І коштував цей шоколад тридцять п'ять шістдесят п'ять.
І загал... А, ще забула. І ще в екомаркеті я взяла дві ось такі ручки дітям. На по одинадцять дев'яносто, прикольненькі, у донь... «Пиши і стирай» називається. Тобто можна написати і оце цим ластиком стерти, якщо десь щось не так. У малого з космонавтами, у дитини з поняшками. Вирішила взяти. Е, поки на акції, бо зазвичай такі ручки коштують дорожче, а так як вони їх розгублюють постійно, то потихеньку підкуплюю. Бачу десь щось і купую. В принципі, ось така у мене закупка. На цьому я буду дане відео закінчуватися, закінчувати, прощатися з вами. Усім всього найкращого, вдалих покупок, мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні! А ще знаєте, що забула? Ось такий кавовий напій я взяла доньці. Вона в мене, ви знаєте, любить, і я інколи беру. Три сімерки, як портвейн колись був. Три в одному, оріджинал, і коштує він зараз три п'ятдесят сім. Це якась новинка, вирішила взяти. Все, слава Україні тепер!